Добрела аж до моря глибокого, високого, голубого, справжнього Львівського моря. Ви знаєте таке море?
Мама знімає.
Таке море ви знаєте? Глибоке, високе та ще й львівське. Нехай буде те море чисте, справедливе, людяне, нехай на нього не падають ракети, нехай не буде війни. І тим морем ми зможемо милуватися, розкладати палатки, намети, відпочивати, їсти шашлики, пити каву, кока-колу, якщо можна, якщо здоров'я допомагає, і слухати квакіт жаб, і приглядатися, як в тих вербових косах заплуталась любов.